Всім привіт! Мене звати Саша Криницька, і сьогодні я покажу вам, як дуже легко зробити просту грайливу і трошки більш елегантну весняну зачіску. Зачіска робиться дуже швидко, буквально за хвилину-дві, але перед тим, як ми розпочнемо робити саму зачіску, я повинна якось випрямити і зробити більш гладким і красивим своє волосся. Ось так воно виглядає після миття, воно дуже неслухняне, тут багато якихось маленьких волосинок, які стирчать, і кожного разу мені доводиться за допомогою фіксуючих засобів надавати йому якогось більш красивого, гарного вигляду. Зараз я вам покажу, як я розгладжую зазвичай волосся, а потім ми зробимо дуже швидку зачіску. Наношу ущільнюючий спрей Taft, він робить волосинки більш об'ємними, а волосся візуально густішим. Розчісую волосся і підбираю верхню частину. Потім розгладжую волосся дуже тонкими пасмами, інакше результат буде не таким гладким і шовковистим. Кілька рухів і різниця очевидна. Наношу піну Taft Power 3 погоди і продовжую розгладжувати нові пасма. Розв'язую верхню частину волосся, добре розчісую його, знову наношу піну, від неї волосся виглядатиме більш структуровано. До речі, що для мене дуже важливо, вона підходить для сухого і пошкодженого волосся, робить його більш ніжним і гладеньким. За допомогою маленьких гумок роблю два хвостики. Наношу ущільнюючий спрей Taft на тоненькі волосинки, які стирчать. І на кожному хвостику роблю ще дві секції. Розділяю волосся, загортаю туди хвостик і роблю об'єм. В принципі, можна залишити зачіску вже так, або доповнити її новими бочечками. Ну і весняний образ не повний без легкого макіяжу, тому трошечки освіжу обличчя, нанесу рум'яна Clarins, світлі тіні, а лінію росту вій підкреслюю темними тінями. Вії нафарбую чорною тушшю від Elizabeth Arden. І не забуваю закріплювати макіяж термальною водою. Ну і можемо далі погратися з аксесуарами для укладки. Зараз дуже модні хустинки для волосся. Їх можна зав'язувати і на волосся, і на шиї, і на руці. Для свого модного рожевого образу я обрала уквітчену хустинку. До речі, квітковий принт теж дуже модний цієї весни. А для створення більш елегантної зачіски нам знадобиться кілька шпильок. Закріплюю ними хвостики і все, укладка готова.